Пропонуємо до вашої уваги бензинові генераторні установки торгової марки Malcomson. Бензинові електростанції торгової марки Malcomson – це висока якість, довгострокова надійність та беззаперечна конкурентна спроможність на світовому ринку генераторних установок. Бензинові генератори Malcomson мають наступні якісні показники, завдяки яким вони користуються великим попитом на ринку. Для кожної моделі підібрано двигун з великим запасом по потужності, що гарантує сто відсотків задекларованої вихідної потужності електрогенератора та довготривалу роботу обладнання. В електростанціях встановлюються високоякісні синхронні генератори змінного струму, які виготовлені зі ста відсотків мідної обмотки, що гарантує високу перевантажувальну здатність, компактність та збільшений термін експлуатації. Електрогенератори укомплектовано функцією електричного старту та акумуляторною батареєю, що суттєво спрощує запуск обладнання. В разі необхідності генераторну установку також можна запустити за допомогою ручного старту. Для коректної спільної роботи бензинового генератора разом з автоматичним вводом резерву А В Р передбачена заводська адаптація і спеціальний роз'єм на панелі керування. Це дозволяє при встановленні щита А В Р в автоматичному режимі запускати та зупиняти дану електростанцію в разі зникнення або появи зовнішньої мережі. Для зручності транспортування в комплект поставки входять спеціальні колеса та ручка. На панелі керування електрогенераторів встановлені наступні компоненти. Цифровий мультимер, який дозволяє контролювати напругу, частоту, а також кількість годин роботи обладнання, силові розетки для підключення навантаження, повний набір необхідних систем захисту і аварійного попередження про стан бензинової електростанції, включаючи захисний автоматичний вимикач. Додатково передбачено вихід дванадцять вольт постійної напруги. Компанія Malcomson заснована у дві тисячі п'ятому році та спеціалізується на виробництві автономних електростанцій потужностями від одного кіловата до трьох тисяч кіловат. Модельний ряд включає в себе генераторні агрегати відкритого і закритого виконання, які відрізняються чудовим співвідношенням ціни і якості і гарантують максимальну ефективність і продуктивність роботи. Продукція Malcomson активно використовується в більше ніж п'ятдесяти країнах світу, як в якості резервних, так і постійних джерел електроживлення для різноманітних сфер: будівельний сектор, промисловість, сільське господарство, об'єкти охорони здоров'я, а також цивільної і критичної інфраструктури. Замовники в Україні віддають перевагу автономним електростанціям Malcomson завдяки наступним перевагам. Все обладнання зібране з високоякісних оригінальних комплектуючих, які забезпечують надійну і довготривалу роботу. Malcomson забезпечує якісну сервісну підтримку по всій території України завдяки наявності штату кваліфікованих сервісних інженерів, автомобілів для оперативного виїзду на місце встановлення електростанцій, а також існуючого складу оригінальних запасних частин. Електрогенератори відповідають всім необхідним національним та міжнародним стандартам якості, що підтверджуються актуальними сертифікатами та деклараціями.